Привіт! Сьогодні я вам покажу 3D-модель tank для гри 7 Days to Die. 7 Days to Die – це гра про зомбі постапокаліпсис, в якому вам потрібно виживати, лутати, бігати, вмирати, і все це дуже цікаво і весело. У грі є гілка деяких транспортних засобів, які починаються з велосипеду, мопед, мотоцикл, машина і навіть автожир. Але в грі немає tank, і я вирішив, що це проблема. Тому я вирішив зробити для цієї гри tank. Давайте вже подивимося, що я тут наробив. Я подумав, що робити tank з башнею це буде дуже сильно для такої гри. Тому я його зробив без башні. Ну, тобто, ось це все не повертається. Основна пушка встановлена в шарнірі, який крутиться, так само і кулемет. Вони обидва виконані з труби. Ну, це ж постапокаліпсис. Тут є фара, прожектор, ось така додаткова броня для водія, для командира, ящики для всякого барахла, для патронів одного калібру, другого. Хотів це все зробити максимально в віржі, в такому постапокаліпсисі. Багато деталей хотів додати. Я думаю, це трохи вийшло. Акумулятор, який довелось підключити вже зовні, тому що всередині щось не працює. Доступи до двигуна, вхідні двері брони, такий шлюз десь вкрали, стащили. Вихлопна система, да, вже трошки підбита. Це радіатор, де відбувається охолодження двигуна. Тут технічний канал доступу, знову ящики, ящики. Це додаткові паливні баки, ручки, по яких можна піднестися, і такі ну, не сходки, така палка, теж не палка, така планка. План, по якому можна перейти звідси сюди, ну, якщо потрібно. Додаткова броня, далі тут підйом наверх, три люки, про прожектор я вже казав, радіосистема, свій чужий. Цікаво, чому у сучасних танках не використовують шарнірну систему? Вона ж просто дає море плюсів. Ну, напевно, і море мінусів. А ну-ка подивимося кути кулемета з труби. Ого, непогано. До речі, модель повністю готова до гри. Чому я виконав з хрестами? Ну, по-перше, мені хрести подобаються. По-друге, я такий голубий колір люблю. Я нарешті знайшов кісточку таку цікаву. Тобто вони ось так ідуть цікаво, наче їх дійсно малювали, а не як на моїх попередніх роботах. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, заходьте в Discord. Якщо вам потрібні 3D-моделі, замовляйте.